Працівники Полтавського краєзнавчого музею підготували низку заходів, присвячених відзначенню першої річниці Євромайдану та Дню гідності та свободи. Одним із таких заходів став урок для старшокласників. Розповіді ведучого про жахливі події на Майдані минулої зими чергувалися із документальними кадрами тих днів. Працівники музею вважають, що формування патріотичності повинно починатися із молодих років.
Мета цього заходу не тільки їх ознайомити з тими подіями, які були рік назад, а й показати очевидців, які були на Майдані. До речі, у нас теж працівники, які побували там на Майдані, які готували ці заходи і так далі. Сьогодні ведучий цього заходу, наш працівник, теж склав вірша про цю подію.
На захід також запросили безпосередньо учасників Євромайдану у Києві. Ірина Яхно вперше приїхала до Києва у листопаді минулого року. Поїхала звідти лише у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Розповідає про надзвичайну атмосферу та єдність людей у такий важкий час. Вважає, що молодь повинна якнайбільше знати про ці події і виховувати любов до своєї країни.
Любити батьківщину, боротися завжди, бути разом. Саме головне – цінити добро, знати, що таке батьківщина, ну, цінувати життя людей.
По закінченню уроку школярі перейшли до іншої зали музею, де ознайомилися із виставкою, присвяченою антитерористичній операції на сході країни.